Чернівецько-Буковинська єпархія і моє маленьке паломництво. Зараз це Банченський монастир. Я тут вдруге. Останній раз була з недільною школою. Не пам'ятаю, який це рік, напевне, дві тисячі п'ятнадцятий, можливо, дві тисячі чотирнадцятий. Але пам'ятаю, як ми сюди приїхали, нас теж тут дуже тепло прийняли. Знаєте, православні – це все одна сім'я. І сьогодні мені хочеться просто показати для вас цей монастир як місце молитви, як надзвичайно е, гарна територія, доглянуті, все доглянуто. Ви подивіться, скільки тут вкладено труда, любові. А саме найбільше це любові до Бога і любові до ближнього. Вона дає сили робити те, що зроблено тут. У вас завжди гарно, постійно.
Да. Да.
Ми були літом, а це зараз так, така пізня осінь і дуже гарно. А скільки є тут в монастирі послушників?
Послушників і монахів всього сімдесят чоловік.
Братій? сімдесят.
сімдесят, да. От перший храм, який був заснований, це в честь Вознесіння Господня. У дев'яносто четвертому році, двадцять четвертого жовтня, владика Лонгин, тоді ще отець Михаїл, заложив перший камінь в честь Вознесіння Господня. У нас храм, потім келейні корпуси, храм Покрова Божої Матері, внизу Серафіма Саровського, Сергія Радонежського, дом для престарілих людей, ну, дерев'яний храм Святого Лазаря чотиридневний.
Угу.
Дзвіниця, все. Служба кожен день йде, вечірня в четвертій годині починається. Одна служба нічна літургія в третій годині ночі кожного дня.
Це кожного дня? Ого.
І як завтра свято, то святого Архангела Михаїла, то завтра служба на дев'ять годин. Но нічна на третю годину теж є обов'язково. У нас є одна нічна і одна братська літургія на шість ранку в цьому храмі.
Угу. Угу.
А так як свято, то завтра буде служба в Великому, в Троїцькому соборі.
Скажіть, от братія монастиря, вона лише молитовний послуг несе чи е, піклується господарством теж?
Ні, господарством, робота, да.
Все на...
Всі мають своє послушання, хтось відповідає за ферму, хтось за транспортні роботи, за пекарню, за столярну, повністю хазяйство.
Угу. Угу. А яке у вас послушання?
Ну, у мене таке більше з паломниками буває, там, так, трошки рибним хазяйством займаємося, вирощуємо рибку, да.
Угу. Є, є, є спокій. Слава Богу.
Сім приділів.
Да, це храм заснований у дві тисячі шостому році в честь Святої Троїці. Це центральний алтар Троїцький.
Угу.
Зліва у нас свята угодника Миколая Чудотворця, справа Георгія Побідоносця Великомученика, і на другому поверсі преподобного Силуана Афонського і Лонгіна Сотника.
Братія монастиря несе ще величезний подвиг – це опікування за дітьми, дітьми з інвалідністю, дітьми-сиротами. Можете більше розказати про це?
Ну, у нас на території монастиря знаходяться діти і дорослі, це інваліди, майже дев'яносто чоловік. Да, там і люди працюють, чимось і браття допомагають, а більшинство діток-сирот, вони знаходяться в дитячому будинку в Мольниці, який теж відноситься до Свято-Вознесенського монастиря. От там уже несуть послушання матушки.
Угу.
Монахині, які за ними доглядають, в школу їх збирають, трудяться разом з ними і, ну, наставляють їх на правильний путь життя.
Угу. Скажіть, бували такі випадки, коли діти, виховані в монастирі, йшли потім вже в самостійне життя і жили не зовсім так, як їх вчили в монастирі?
Ну, можемо сказати, це з кожною дитиною може бути так.
В кожній сім'ї.
Даже і, да, в кожній сім'ї даже стараються батько і мама виховувати. Но тут владика Лонгин, матушки своїм прикладом показують, як треба жити в цьому житті. Ну, бувають такі согрішення, всі ми розкаємося, стараємося, стараємося направитися і справлятися.
А були? Були випадки, коли діти отак понесли їх, і вони потім все рівно знаходили собі, собі сили і верталися до владики, казали, тато.
Да, да, були, да, да, дуже багато, да.
Були, слава Богу.
Це як притча про блудного сина, да?
Да, да.
Блудний син ушов, потім вернувся до батька, впав в ноги і просив пробачення. І батько його обняв і ще більше возлюбив його, як старшого сина. Ми повинні пам'ятати, що Господь любить кожного грішника і чекає завжди, щоб людина навернулася, лишила своє таке погане життя, гріховне життя і вернулася правильно, старалася жити по Божим заповідям.
Да. Ідемо за хворих.
В православних колах багато ведеться розмов саме от е, за молодих мамочок з дітками, чи потрібно ходити в храм, як, як там ходить в храм, тому що зрозуміло, що потрібно дитину годувати, грудничків, і е, десь переодіти, різні ситуації бувають. Е, ось однозначно дітей треба приучувати до богослужінь, до храму, до віри нашої, самих малесеньких з пелюшок. Я хочу показати, як до цього питання підійшли тут, в монастирі. Ми зараз з вами знаходимося в кімнаті, як вона правильно називається?
Матері і дитини.
Да, це прям, це храм, і це прям в храмі от кімнатка. Подивіться, як тут е, мами, дітки можуть прийти, от можна і там поміняти підгузника, є іграшки, можна погодувати. Дуже хороше рішення.
Да. Буває, плачуть діти, ну плачуть, знаєте.
Треба собі подумати. Да, да.
І мама баба сюди вийшла, дуже спокійно все.
Да, можна заспокоїти. Ну.
Да, дітки пограються. Бо буває, що багато дітей, що багато народу, бояться все.
І так. Угу.
І звідсіля зразу до причастя йдуть в собор.
Угу. Дуже зручно, дуже, дуже круто, хочеться таке слово сказати навіть.
Раніше тут нічого не було. Пустир був у дев'яносто четвертому році, двадцять четвертого жовтня, тоді отець Михаїл, зараз владика Лонгин, по благословенню нашого митрополита Онуфрія заснував перший храм, був заложений перший камінь в честь Вознесіння Господня.
Угу.
Це наш храм, да. Був побудований туди храм Покрова Божої Матері, преподобного Серафіма Саровського на території, да. Корпус для братів був, і от тут де дом для престарілих. А отой великий корпус, там туди проводилася служба.
Угу.
Тоді було освячення монастиря, це в дев'яносто сьомому році. Туди освячував монастир покійний блаженніший Володимир.
Угу. Тобто територія монастиря була доволі компактна, да? Ось так, ось так, от якийсь забор.
Да, да, да. Вже з дві тисячі шостого року, коли було освячена дзвіниця, туди вже почали будувати Троїцький собор, дім для дітей-інвалідів, дом паломника, і де зараз знаходиться клініка Святого Луки.
Угу. Угу. Нам благословили піднятися на дзвіницю. Ідемо вперед.
Напевне, вам теж стало цікаво, навіщо ось ці чайнички знаходяться на дзвіниці. Мені теж стало цікаво, і ось яка відповідь. Коли дзвонить дзвін, водичку зливають, поки дзвонарі дзвонять, вода стікає по дзвону, вона набирається цілющих властивостей, потім її збирають в чайнички і роздають для людей. І ця, люда, ця вода зцілює. Вага великого колокола десять тонн, висота дзвіниці шістдесят метрів. Я люблю монастирі за тишу і за порядок, який відчувається у всьому. В догляді за територією, в храмах, в ставленні до паломників, у всіх трудах, у всіх господарствах, який, яке веде монастир. І знаєте, от цього літа мала малесеньке послушання в монастирі, деякий період пожила. Якщо вас цікавить, які послушання в мене були, це було послушання на хорі. Будучи регентом, мені було дуже корисно е, поспівати в монастирі під е, управлінням е, саме монахів. Ось, дуже багато чого корисного собі почерпала. Також я прибирала в храмі, також була на просфорні. Мені це дуже сподобалося. Е, це так, знаєте, важко, того що треба бути таким шустреньким. Е, обсяги випікання просфор дуже великі в монастирях. Ось. Але наскільки все так чітко, настільки все злагоджено, і дуже цікаво було спілкуватися з матушками в процесі роботи. Отче, ще хочу запитати вас щодо клініки Святого Луки. Чула від знайомих, що там лікують безкоштовно, чи це правда, як це працює, в яких випадках? І чи доводилося лікувати військових, чи доводиться лікувати військових?
Да, ну, в клініці Святого Луки є програми, що лікують безплатно. По-перше, це священників, монашествуючих, монашок, бідних людей, які не мають там можливості заплатити. І для військових також зроблена програма, но на, на даний час, я знаю, десь вісімнадцять-двадцять чоловік проходять там і реабілітацію, і лікування.
Знаєте, от в таких своїх особистих роздумах я думала, в такий непростий зараз час для всієї Української православної церкви і саме для монахів і монахинь, чим миряни можуть допомогти для монастирів? Найперше, це не бути таким додатковим роздражаючим фактором, да? Подразнюючим фактором. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Це намагатися опікуватись монастирем, щоб ніяка така е, політична Нехороша річ, щоб вона не проникала в монастир, а щоб максимально от в стінах монастиря зберігався цей устав, зберігався послух, зберігався труд монашеський. Тому що е, труд наших, нашого духовенства, е, їхні молитви, на них ми тримаємося. І наші монахи, монахині – це те, чим ми справді дорожимо, це найцінніше для православ'я. Матір Божа, бережи владику Лонгіна, дай йому міцне-міцне здоров'я для братії, для насельників, для діток, для послушників, для всіх, для всіх, для всіх. Захисти нас, Матір Божа, тому що ти наша єдина надія. До тебе молимося, під твоє заступництво прибігаємо і знаємо, що точно будемо захищені.